Мотор, камера. Почали. Мені дали постановку, уявляєш? Я зніму геніальний фільм.
Тихо. Які стосунки у вас з колишнім чоловіком і чи ви зустрічаєтесь з ним?
Дуель. Стріляти значить.
Клоун.
Ось що мені хочеться. Череп Леніна в дитинстві.
Параджанов геній!
За ним стежать.
Товариші, друзі, послухайте! Світлано! Світлано! Ганьба владі! Який з мене український націоналіст? Я просто геній. Всі! Всі проти мене!
Арсенію, благаю тебе, облиш його.
А тут ще сказано про те, що з Параджановим ви не просто дружите, а...
Вона Саят Нова.
Але це жінка. А Саят Нова – мужчина.
Я не розумію, чому. Про це має знати хтось іще.
Нати, беріть, дивіться! Сволота! Дивіться!
Це провал.
Я цього виродка все одно посаджу. По максимуму. За це дають рік, а я знайду всі п'ять.
Нащо це вам?
От сука!
Ти ж по сто двадцять першій сидиш, як петух.
У проханні про умовно-дострокове звільнення відмовити.
За кордоном створили комітет на твою підтримку. Там Фелліні, Годар, Мастроянні, Ів Сен-Лоран. Вони всі підписали звернення про твоє дострокове звільнення.
Ти вже десять років як труп, що повільно вмирає від діабету, а попереду ще старість і імпотенція.
Він дуже довго нічого не знімав, десь років п'ятнадцять вже.
Знімати не буду! Давай, давай, швидше, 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 швидше.
Будемо о десятій.
Так це зовсім інша річ.